Вітаю! На сьогоднішньому уроці продовжуємо роботу зі сполучником. І сьогодні розглянемо тільки той момент теми, який стосується видів сполучників за будовою. Матеріалу буде багато, але тоді, коли ми зробимо певні акценти, стане трошки легше, коли розкладемо все по поличках. Отже, за значенням сполучники поділяються на два великих розряди – це сполучники сурядності, сполучники підрядності. Поділяються вони на ці два розряди тільки виключно за функцією, тобто що за функцію виконують в реченні, для чого служать. Сполучники сурядності поєднують однорідні члени речення і рівноправні частини складних речень. Отже, якщо ви знаєте, що таке однорідні члени речення, орієнтуєтеся, то, побачивши їх у реченні і сполучниковий зв'язок при них, можете сміливо говорити, що це сполучник сурядності, тому що сполучники підрядності не поєднують однорідні члени. Що стосується складного речення, тут вже буде, звичайно, не так легко, тому що і сполучники сурядності, і сполучники підрядності працюють у складному реченні, тільки відрізняється тим цей момент, що сполучники сурядності прив'язують рівноправні частини, тобто це незалежні частини, ми не можемо поставити від першої до другої, від другої до першої питання. А сполучники підрядності пов'язують частини складних речень, які є нерівноправними. Приклад сполучників сурядності і їхньої функції в реченні бачимо нижче на слайді. Зрадника та брехуна в хату не пускають. В цьому реченні сполучник «та» поєднує однорідні додатки. Не пускають кого – зрадника, не пускають кого – брехуна. Друге речення теж сполучник, схожий сполучник «та», але вже поєднує частини складного речення. Бджола мала, та вона більше великого мухомора вміє. Бджола є яка? Мала. Вона що робить? Вміє. Це дві граматичні основи для того, щоб переконатися, що це речення є складним. Перша частина не залежить від другої, друга не залежить від першої, вони є рівноправними і пов'язує їх сполучник «та». За значенням сполучники сурядності поділяються на такі підрозряди або групи, які називаються єднальні, протиставні, розділові. І назва самої групи вже вказує на те, що ж робить цей сполучник. Ну, якщо так по-дитячі, якщо так легко, то єднальні вони поєднують, протиставні протиставляють якісь поняття або дії, що виконуються в різних частинах речення. Розділові вони розділяють. Єднальними сполучниками, їх ми з вами знаємо здавна, Є сполучники і і його варіанти «ї», та в значенні і, і повторювані сполучники і, ні, ані, не тільки а, ї, а це вже сполучник, який, як ми з вами знаємо з минулого уроку, парний. Протиставні сполучники а, але, та в значенні але, зате, проте, однак. Зверніть увагу, у нас є сполучник та в єднальних і у нас є сполучник та в протиставних. Як їх розрізняти? Тільки за допомогою синоніма, який ми підберемо до того чи іншого сполучника. Якщо, наприклад, в першому реченні зрадника і брехуна в хату не пускають, сполучник та у нас єднальний, то в другому реченні бджола мала, але вона більше великого мухомора вміє, сполучник та є протиставним. І як ви самі вже почули, ми з вами замінили ці сполучники синонімічними. Саме це дало нам змогу визначити правильну групу сполучників сурядності за значенням. Розділові сполучники або чи хоч і повторювані, або бо, чи, чи, чи то, чи то, чи не то, не то. Це якраз ті сполучники, які дозволяють нам вибір. Тобто подано 2-3 варіанти, і ми з вами вибираємо серед цих двох варіантів. Тобто розділяють або те, або те, чи то, чи то і так далі. Це були сполучники сурядності, з ними працювати легше. Чому? Я думаю, що, побачивши цей слайд, ви зрозуміли чому. Сполучники підрядності, хоча поєднують тільки нерівноправні частини складного речення, але, як ви самі вже бачите, груп за значенням у них доволі. Сполучників багато. От, і тільки речення допоможе нам знайти відповідь на те запитання, який сполучник до якої групи за значенням належить. Зверніть увагу, деякі сполучники можуть повторюватися. Наприклад, сполучник «коли» буде часовим і умовним, сполучник <coughs> «як» може бути умовним, може бути порівняльним, може бути з'ясувальним. Тобто тут тільки речення, тільки контекст допоможе нам працювати з цим. Що таке речення залежні одне від одного, тобто нерівноправні? На прикладах, зараз ви бачите ці приклади на дошці, ми з вами можемо, тільки що розбирали речення із сурядними сполучниками, і там ви не бачили ніяких питань, а тут якісь питання з'явилися. Чому? Тому що якраз питання і пов'язує за змістом два речення, які є нерівноправними. Головне речення з двох ставить питання і залежне відповідає на питання. Перше речення. Ми спроможні зрушити гори, якщо всі силами зберемось. Ми спроможні зрушити гори – головне речення, тому що воно ставить питання, за якої умови? А підрядний відповідає, якщо всі силами зберемось. Сполучник «якщо» – це сполучник підрядності, і ось навіть у питанні до цієї частини речення підказка є, це умовний сполучник. Якщо ми з вами повернемося на цей слайд, то серед умовних ми з вами можемо його знайти. Друге речення. Якщо вам здається, що головне завжди буде стояти на першому місці, а після нього йтиме залежне від нього речення, то ви помиляєтеся. Це залежить від структури. От, наприклад, в другому реченні у нас головне речення, яке ставить питання, знаходиться після залежного речення. Допоки житиме на світі пісні української душа, будемо звеличені й зігріті. Будемо звеличені й зігріті доки, допоки, до якого часу? І підрядне відповідає, допоки житиме на світі пісні української душа. Сполучник допоки, ось він у нас виділений, це сполучник підрядності, тому що поєднує два нерівноправних простих речення, дві частини нерівноправних у складному реченні, і це сполучник часу. Доки, допоки, до якого часу. Ставте такі питання у реченнях, де пов'язано нерівноправні частини, щоб вони вам самі підказували, до якої групи за значенням належить сполучник підрядності. Так буде легше. Просто. І для чого ми з вами цю тему не тільки вчимо для того, щоб знати більше про сполучник, правильно використовувати, структурувати ці речення, але й для того, щоб грамотно писати. Тому що залежно від того, що за сполучник, що він поєднує, однорідні члени або частини складного речення, який це сполучник, за значенням, який він за способом уживання, повторюваний, одиничний або парний. Це все впливає на те, чи ставляться розділові знаки тоді, коли такі сполучники поєднують однорідні члени речення, чи не ставляться. І тут ви бачите нижче на слайді нагадані оті схеми, які відомі вам з 5 класу, коли дізналися більше про однорідні члени і про складні речення. Отже, ми з вами бачимо на схемі, якщо сполучники єднальні і, й, та в значенні і, або розділові чи або вживаються тільки один раз в реченні при однорідних членах, тоді ми кому між однорідними членами речення не ставимо. Це не стосується сполучників протиставних, перед ними завжди ставиться кома, один раз вони вживаються, кілька разів вони вживаються, всі сполучники а, але, зате, проте, однак і та в значенні але, перед ними, що при однорідних членах речення, що між частинами складного речення, обов'язкова кома. Тоді, якщо у нас парний сполучник поєднує однорідні члени речення або частини складного речення, тоді ми перед другим його компонентом повинні поставити кому. Якщо сполучник повторюється, тоді між однорідними членами речення обов'язково ставиться кома, може бути таке поєднання, може бути таке поєднання. І якщо однорідні члени речення поєднуються парами, тоді вони не вважаються повторюваним сполучником і ми кому ставимо між парами однорідних членів речення.
Ці схеми стосуються складних речень. Це складні речення, у яких пов'язані рівноправні частини, тому у нас і дужки однакові, квадратні, і сполучник сурядний, який пов'язує рівноправні частини. Якщо ж у нас нерівноправні речення і сполучник у нас в підрядності, от сполучник «що», наприклад, або «якщо», або «допоки», тоді у нас і в схемі речення будуть різні частини по-різному позначені. Це головне речення, яке ставить питання, наприклад, ми спроможні зрушити гори, а це в круглих дужках залежне речення, яке відповідає на питання. Зверніть увагу, і це, в принципі, підказка. Якщо ви хочете знайти сполучник, він обов'язково буде у реченні, яке поєднує нерівноправні частини, у залежному реченні. З нього якраз найчастіше і починається хід залежного речення. Він його приєднує до головного. Подивимося на приклади. Грає в небі зграя журавлина і в промінні залишає слід. Сполучник «і» в цьому реченні поєднує однорідні члени. Не повторюється, одиничний. Використовуємо цю схему. Зграя, що робить, грає, і що робить, залишає. Тому коми ми тут не бачимо. Друге речення. Сонце підбилося височенько, і косарики звалили чимало трави. А тут чомусь перед сполучником «і» ставиться кома. Давайте розбиратися. Сонце підбилось – перша граматична основа, перша частина речення, косарики звалили – друга граматична основа, друга частина речення. А що ми знаємо? Ось у нас схема, яка узагальнена для будь-якого складного речення, де частини пов'язані за допомогою сурядного сполучника. Обов'язкова кома для того, щоб відокремити одне просте речення від іншого. Ну, тепер пропоную закріпити сьогоднішній матеріал, виконавши декілька практичних і тестових завдань. Перше завдання простеньке. Відновіть прислів'я, охарактеризуйте сполучники в них. У нас з вами подані 5 початків прислів'я і переплутані другі частини. Нам треба відновити, дібравши потрібну частину до потрібного початку. Гори руйнує землетрус, навіть сніг спалахне, ніхто не тужить, невдаха до моря добереться, кобила за вовком погналась. І ми з вами можемо перевіряти. Гори руйнує землетрус, а дружбу руйнує слово. Сполучник А приєднав другу частину речення, разом воно складне, дві граматичні основи. Землетрус руйнує перше, слово руйнує друге. Сполучник А – це сполучник сурядний, протиставний. Друге речення – навіть сніг спалахне, якщо ти вмієш його запалити. Другу частину приєднав сполучник «якщо». Це сполучник підрядний і навіть сніг спалахне за якої умови, якщо ти вмієш його запалити. За якої умови? Це підрядний умовний сполучник. Перевіримо, чи дійсно дві частини.
Сніг спалахне – перша граматична основа, ти вмієш запалити – друга граматична основа. Так, дійсно, речення складне. Не забуваємо про розділові знаки між частинами складного речення. У нас скрізь коми. Третє. Ніхто не тужить, доки йому здоров'я служить. Сполучник доки – це підрядний сполучник, підрядний часу. Ніхто не тужить до якого часу? Допоки, доки, доки йому здоров'я служить. Ніхто не тужить – перша граматична основа, здоров'я служить – друга граматична основа. Переконалися, складне речення, треба поставити розділовий знак перед сполучником. Четверте. Невдаха до моря добереться, а воно вже висохло. Невдаха добереться – перша граматична основа, воно висохло – друга граматична основа, сполучник А, він нам вже сьогодні траплявся в цьому завданні, це протиставний сполучник і сполучник сурядності. Не забуваємо поставити кому, перед ним завжди кома, він як магніт для ком. П'яте речення. Кобила за вовком погналась, проте сама вовкові в зуби попалась. Кобила погналась – перша граматична основа, сама попалась – друга граматична основа. Сполучник проте – це сполучник сурядний і протиставний. Перевіримо, кобила за вовком погналась, але сама вовкові в зуби попалась. Однак сама вовкові зуби попалась. Що я зробила? Я підібрала синоніми, тобто замінила одне слово, один сполучник синонімічними сполучниками з цього ж розряду. І ми з вами бачимо, що це ніяк не вплинуло на зміст речення. Як ми з вами говорили минулого уроку, деякі сполучники можуть мати синоніми. І ось якраз сполучники протиставні можна взаємозамінювати в реченні. Не забувайте поставити розділові знаки, тому що всі речення, які ми з вами утворили, всі прислів'я, вони є складними реченнями. І ще раз перевіримо хвостики, які ми з вами дописали, і сполучники, які ще раз охарактеризували. Далі завдання ускладнюється. Ми маємо з вами текст. До того було простіше, тому що вже зрозуміло було, що приєднує яку частину, тут трохи складніше. Охарактеризуйте сполучники з тексту. Текст – це із статті в газеті після виходу фільму за книжкою Олександра Гавроша «Неймовірні пригоди Івана Сили». Зараз на уроках української літератури якраз розпочали працювати з нею. Хто сильніший, Іван Сила чи Спайдермен? Таке запитання можна почути в залі після того, як згасне екран. Звісно, так запитують або малі діти, або неуважні глядачі. Усі інші усвідомлюють, що найбільша сила не в м'язах, а в незборимості людського духу, адже саме в цьому переконує фільм. Ця стаття, якраз уривочок із неї, ще раз допомагає нам зрозуміти ідею цієї повісті. Ось дійсно, що людина поставила для себе мету, досягла її і ніщо не могло зупинити її в досягненні своєї мети. Так, нас цікавлять сполучники.
Треба їх вибрати з речення і охарактеризувати їх, тобто, що за сполучник, сурядний чи підрядний і його група за значенням. Перевіримо виконання завдання. В першому реченні чи це сурядний сполучник розділовий, Іван Сила чи Спайдермен, тобто у нас є вибір, і ми вибрали. Після того як це підрядний часовий сполучник. Давайте повернемося до першого речення, і ви побачили ось таке незвичайне поєднання. Як це? Тільки що ми розглядали з вами речення, де сполучник повністю переходив у підрядне, а тут у нас між реченнями поділені частинки сполучника. Не дивуйтеся, так буває. Зараз я розкажу про цю хитрість. Отже, минулого разу ми говорили про складені сполучники. Це сполучники, які складаються з кількох слів. Ну, от вони у вас подані, тому що, через те, що, для того, щоб, і таких багато сполучників. Справа після того, як, теж сполучник, який належить саме до цієї когорти сполучників. От кома в реченні у нас ставилася перед елементом як. Запам'ятайте такий момент, дуже важливий, тому що він впливає на пунктуаційну грамотність. Кома може стояти перед частинкою як, тут перед частинкою що, або перед частинкою щоб, або повністю перед усім сполучником. Тобто сполучник ділиться на дві частини, одна частина відходить до одного речення простого, а інша до другого речення простого, або повністю сполучник повністю, тому що, через те, що, для того, щоб переходить у підрядне залежне речення. У нас поділено між двома частинками. Двох ком бути не може, або ця, або ця кома, іншого у нас не буде. І приклад ви можете, тобто ви повинні знову ж таки вибрати. Або ви ставите тут кому, тоді тут не ставите, або ви ставите тут кому, тому тут не ставите. І на прикладі давайте подивимося сполучник тому що, тому що він нам звичний. Я запізнився, тому що годинник підвів. Сполучник що повністю перейшов до підрядного речення, до залежного речення. Або я запізнився тому, чому, з якої причини, що годинник підвів. А тут у нас розділився. Одну частинку віддали головному реченню, а іншу частинку віддали підрядному реченню. Але ви бачите, в мене немає тут другої коми. Я запізнився кома, тому кома що. Інакше це буде пунктуаційна помилка. Тому і цей сполучник, який ми з вами бачимо, який вжитий в нашій вправі, то це сполучник підрядності і сполучник часовий. Чому, якщо ми повернемося з вами до цього тексту, таке запитання можна почути в залі коли? Після того, як згасне екран. Тобто питання ми поставили, коли це якраз і є той сполучник, який нам необхідний. Далі. <clears throat> Наступне речення: сполучник або це сурядний розділовий, сполучник що підрядний з'ясувальний, сполучник А сурядний протиставний і адже підрядний причини. Давайте подивимося на них. Звісно, так запитують або малі діти, або неуважні глядачі. Тут сполучник або ще й повторюваний, і він поєднує однорідні члени речення. Ось тому перед другим сполучником повторюваним потрібно поставити кому. Ми його і поставили. Далі. Наші усі інші усвідомлюють, що, і сполучник підрядності що приєднав підрядне речення, з'ясувальне. З'ясували, а що ми усвідомлюємо? От, і пам'ятаєте це хитре слово, яке може бути то сполучником, то займенником. Тут ми ніяк не можемо замінити якимись синонімами до займенника, перед нами сполучник підрядний, з'ясувальний. Далі А. Сьогодні він у нас вже неодноразово траплявся на уроці в інших завданнях, це сполучник сурядний, протиставний. І адже це сполучник причини, підрядний. Чому? А в незборимості людського духу. Чому? Адже саме в цьому переконує фільм. Наступне завдання. Нам треба зрозуміти, які сполучники підходять нам за значеннями у пропущені місця речень. Можна зупинити, подумати, повернутися, перевірити разом із нами. Люблю весну, коли плюскочуть ріки, коли рида от щастя соловей. Це рядок із відомої поезії Володимира Сосюри. Сполучник коли, підрядний сполучник, сполучник часу. Далі. Будеш і в людях знатний, якщо на подвиг здатний. Будеш і в людях знатний, за якої умови, якщо на подвиг здатний. Сьогодні цей умовний сполучник також уже фігурував у нас на уроці в багатьох завданнях і під час пояснення. Це підрядний сполучник умовний. Лякали щуку, що в озері її топити будуть. Сполучник «що» у нас тільки що буквально в попередньому завданні був, це підрядності з'ясувальний. Далі, не залишай іскри, бо сама згорить і село спалить. Бо, або тому що, або через те, що. Ось такими сполучниками різними не дивуйтеся, тому що сполучники мають синоніми деякі, і це підрядні сполучники причини. Не залишай іскри, чому, з якої причини. І пояснення далі йде. Тому що згорить і село спалить, вказується на причину. Наступне завдання – це мовна задача. Учні складали речення зі сполучником мети «щоб». Олена записала в зошиті: «Я мрію, щоб мої батьки ніколи не знали печалі». Ярослав склав таке речення: «Щоб досягти успіху, треба наполегливо працювати». Хто правильно виконав завдання? Свою думку обґрунтуйте. Я думаю, що ви маєте вже відповідь і правильно виконав завдання Ярослав, він склав саме речення із підрядним сполучником мети.
Це легко перевірити за питанням від головного до підрядного речення. Треба наполегливо працювати. Для чого? Навіщо? З якою метою? Щоб досягти успіху. А Олена склала речення зі сполучником «щоб», але це сполучник з'ясувальний. Я мрію, а про що я мрію? Де ви почули питання для чого, навіщо, з якою метою? А мріє Олена про те, щоб її батьки ніколи не знали печалі. Сполучник «щоб» теж такий хитруватий, як і сполучник «як», як і сполучник, наприклад, «та», тому що нам треба обов'язково тут за питанням визначати, яку функцію він виконує, а там підбирати синоніми. Ну, я маю на увазі до сполучника «та». Наведіть приклад речення зі сполучником мети «що». Я прийшов на урок, щоб вивчити нову тему. Я прийшов на урок з якою метою? Для чого? Навіщо? Щоб вивчити нову тему. Я думаю, що ви свої речення склали. І закінчуємо ми зазвичай тестовими завданнями. Сьогодні у нас два тестових завдання. Сподіваюся, що вони не будуть для вас надто важкими. Укажіть рядок, у якому записано тільки сполучники сурядності. Варіанти ні-ні або аби. Б. Але однак не то, не то. В. І та бо. Г. За те й коли. Правильна відповідь – це варіант Б. Сполучники сурядності але протиставний, однак протиставний, не то, не то, розділовий. Варіант А неможливо через слово аби, тому що це сполучник підрядності і мети. Далі. Варіант В неможливо через слово бо, тому що тільки що у попередньому завданні ми з вами говорили про те, що це причиновий сполучник. І варіант Г неможливо через слово коли, тому що це сполучник, який може бути умовним або часовим. Всі інші сполучники, які наведені, сполучники сурядності, але нам потрібно, щоб тільки сполучники сурядності були записані. Це можливо тільки в варіанті Б. І другий тест. Підрядний сполучник наслідку. Ой, який прекрасний сполучник, тому що він тільки один в своєму розряді, тільки один в своєму роді. Вжито в реченні. Нам треба тепер його знайти. Варіант А. Принеси, будь ласка, води, бо дуже хочу пити. Варіант Б. Коли бажання добре, то дорога легка. Варіант В. Щоб захистити рідну землю, козаки вирушили в похід. І варіант Г. З'явилися хмари, так що буде дощ. Сподіваюся, що ви дуже швидко визначили сполучник наслідку. Це сполучник так що. І він вжитий у варіанті Г. З'явилися хмари. Що буде наслідком цього? Буде дощ. Тому сполучник так що приєднав підрядне речення наслідку. Варіант А, сполучник Б – це підрядний причиновий сполучник. Варіант Б – це підрядний сполучник умови. Дорога легка за якою умови? Коли бажання добре. І варіант В – це тільки що ми з вами складали в попередньому завданні речення із сполучником мети. Козаки вирушили в похід. З якою метою, навіщо, для чого? Щоб захистити рідну землю.
Наше заняття закінчене. Сподіваюся, що сьогоднішній матеріал допоможе вам не тільки знати тему сполучник, не тільки розбиратися в сполучниках, але й надалі у 8-9 класі допоможе вам під час вивчення простого і складного речення і особливо важливої пунктуації у таких реченнях. Дякую за вашу увагу. Бережіть себе. До побачення.